В твоїх очах я бачив світло і любов.
Першим загиблим у нашому селі став Павлюк Богдан, старший солдат взводу забезпечення протитанкового артилерійського дивізіону п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського. Останню мить свого життя він зустрів на передовій, на бойовому посту, поспішаючи зі своїми побратимами забезпечити військових боєприпасами. Попереду життя, нездійснені мрії та плани, адже хлопцю тільки-но виповнилося двадцять два роки. Та все це безжально знищила, перекреслила війна. шостого травня дві тисячі двадцять другого року під час обстрілу колони помічник кулеметника Бегей Григорій, боєць другого відділення восьмої роти дев'яносто восьмого батальйону шістдесятої окремої механізованої бригади, кинувся разом з кількома побратимами на порятунок друзів. Їх накрило вогнем градів. Григорій Степанович без жодних вагань двадцять шостого лютого пішов добровольцем захищати рідну країну і своїх рідних. Він був одним із мужніх, сміливих, хоробрих патріотів, хто у тяжкий для батьківщини час першим встав до бою і не опустився перед ворогом на коліна. Немає слів, немає сліз, лиш біль і смуток. Героїчно загинув сорокап'ятирічний мешканець села Миколаївка Мартиросян Беньямін, учасник бойових дій на території Югославії тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Здавалося, уже пройшов пекло війни і, виконавши свій військовий обов'язок, мав право гідно жити під мирним небом. Люблячий син, надійний чоловік, батько двох синів, навіки залишиться героєм для сім'ї, громади, України. сімнадцятого березня в населеному пункті Бахмут Донецької області, виконуючи бойове завдання з придушення збройної агресії Російської Федерації, загинув сорокатрьохрічний учасник бойових дій Сергій Фаленко. Він наближав перемогу. Будучи кулеметником, він безжально знищував російського окупанта, прикривав наші позиції. Загинув у бою. До останнього був вірний присязі та виконував святий військовий обов'язок.
двадцять шостого березня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Іванівське Бахмутського району Донецької області внаслідок ворожого артилерійського обстрілу, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, загинув мешканець села Миколаївка Володимир Левенських, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. сорокашестирічний стрілець, помічник гранатометника штурмового відділення з початку травня дві тисячі двадцять другого року і до останнього подиху залишився вірним військовій присязі, беручи участь в обороні держави та стримуванні військової агресії російського ворога. Непоправна втрата для молодої дружини, двох маленьких діточок, рідних, друзів, всієї громади та України.
Янголи летять до неба! Янголи! І повернути неможливо.